Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо у «Укради Брейн рот». Ну, як ви замітили, я на серверу. Там кого нікого не є. Так, красничне. Так. Ну, я ту легендарку знайшов, але вона мені не нужна. Ну, хоч щось на серверу. О, Брі-Брі Бікус! Він теж мені не нужен вже. О, Фріго Камело Буфо Фардело. Ну, чесно, він мені не дуже і нужен тепер.
Біле вино.
Не.
Без.
Ну, вообще.
Ну,
О, ще. А там балерина Капучино ще була. Як много легендарок. Що таке много легендарок? Ну, власне, ще інтересно. І ще один Фріго Камело Буфо Фардело. Я опять? Я опять? Шеф Крабата ТПК добавил вообще. То возможно?
я тут триста.
Друзі, только, только Брейнрот Год!
Cocofanto Elefanto.
<laughs> Круть!
Що?
Круть!
Що?
Я не знаю, чи видно, но це Кокофанто Елефанто.
Ну.
<laughs> А!
Ну, да.
Друзі, ще один! Тралалео, траляля!
Tralalelo tralala.
<laughs> Вообще пушка!
Це курам Е.
Як так быстро все?
Ти тут не коти ходить, ви
Так, подаємо бомбіні гузіні.
А чом пометала була поличу, щоб розбирала все поїхати.
Ще як то так? Вообще ми везе. Тралалео, тралала.
Буде пачки
Ну, тралалео, тралала давно всі хотіли.
Ти тралалело малої.
Ну, конечно. Ну, добре, друзі, тепер нічого інтересного тут не спавниться. Ну, добре, друзі. Всім пока!